Матеріали модулів. Щоб змінити матеріал модуля, клікніть на потрібний модуль та виберіть вкладку «Матеріали» на панелі праворуч. Як і при роботі з конфігуратором налаштувань, на цій вкладці можуть відображатись різні типи параметрів, залежно від вибраного модуля. Наприклад, для нижніх модулів буде відображатись параметр стільниця, тому почнемо огляд матеріалів саме зі стільниці. Виберіть нижній модуль. Щоб змінити матеріал стільниці, у вкладці «Матеріали» клікніть на стрілку біля параметру «Стільниця». Наведіть курсор на відображення стільниці та клікніть на іконку «Замінити». Перед вами відкрилось вікно каталогу стільниць. Для того, щоб матеріал було легше вибрати, працює система фільтрів. Ви можете вказати конкретного виробника, товщину матеріалу, тип декору та заокруглення. Активуйте чекбокс навпроти потрібних назв виробника. Зверніть увагу, що для окремих виробників у подальшому можуть бути недоступні до вибору певні товщини матеріалів та декори. Так само вкажіть бажану товщину та необхідний декор, щоб конструктор міг застосувати фільтр до каталогу. Щоб приховати панель фільтрів, клікніть на іконку фільтру біля пошукової стрічки. Ви можете також шукати матеріал за назвою або кодом товару з сайту. Для цього введіть код товару або назву в пошукову стрічку. Зверніть увагу, що конструктор містить не весь асортимент матеріалів, представлених на сайті, проте асортимент постійно розширюється та додається. Як бачите, картка матеріалу містить код товару з сайту, повну назву декору, а також вартість за погонний метр. Виберіть із каталогу необхідний матеріал та клікніть на нього. Натисніть кнопку «Додати». Конструктор автоматично змінив відображення стільниці на сцені. При виборі матеріалу для стільниці конструктор автоматично задає відповідну крайку. Якщо вам потрібно змінити крайку, перейдіть на вкладку «Матеріали», клікніть на параметр «Стільниця» та натисніть на іконку стрілки внизу. У списку, що розгорнувся, ви побачите крайку, яка використовується для цієї стільниці. Ви можете прибрати крайку, деактивувавши відповідний чекбокс. Щоб змінити крайку, клікніть на іконку стрілок праворуч. У вікні, що відкрилось, ви можете відфільтрувати крайку за ціною та декором. Також ви можете ввести назву або код товару з сайту в пошукову стрічку. Клікніть на необхідну крайку та натисніть кнопку «Додати». На візуалізації бачимо, що конструктор замінив нашу крайку. Матеріал корпусу. Виберіть нижній модуль. Щоб змінити матеріал корпусу, у вкладці «Матеріали» клікніть на стрілку біля параметру «Корпус». Наведіть курсор на відображення матеріалу та клікніть на іконку «Замінити». Ви можете відфільтрувати матеріал корпусу за ціною, декором, виробником чи товщиною. Зверніть увагу, що при виборі окремих виробників у подальшому можуть бути недоступні певні товщини матеріалів та декори. Для матеріалу корпусу конструктор пропонує Д С П товщиною вісімнадцять міліметрів.
Активуйте чекбокс навпроти потрібних назв виробника. Щоб приховати панель фільтрів, клікніть на іконку фільтру біля пошукової стрічки. Ви можете також шукати матеріал за назвою або кодом товару з сайту. Для цього введіть код товару або назву в пошукову стрічку. Зверніть увагу, що конструктор містить майже весь перелік матеріалів, представлених на сайті. Асортимент постійно розширюється та додається. Клікніть на необхідний матеріал та натисніть кнопку «Додати». Якщо ви вибрали декор із текстурою, ви можете повернути її. Для цього клікніть на іконку «Поворот текстури», яка з'явилась у правому верхньому куті вкладки «Корпус». При виборі матеріалу для корпусу конструктор автоматично задає відповідну крайку. Якщо вам потрібно змінити крайку, перейдіть на вкладку «Матеріали», клікніть на параметр «Корпус» та натисніть на іконку стрілки внизу. Зверніть увагу, за замовчуванням усі деталі крайкуються по периметру. У списку, що розгорнувся, ви побачите крайки, які використовуються для цього корпусу. Тут відображаються три типи крайок – внутрішня, лицьова та корпус. Внутрішня крайка – це крайка, яка використовується у місці з'єднання деталей між собою. Лицьова крайка – це крайка, яку ми бачимо. Корпус – це решта крайок. Щоб змінити крайку, клікніть на іконку стрілок праворуч для відповідного типу крайки. Ви можете відфільтрувати крайку за ціною та декором. Також ви можете ввести назву або код товару з сайту в пошукову стрічку. Клікніть на необхідну крайку та натисніть кнопку «Додати». На візуалізації бачимо, що конструктор замінив нашу крайку. Матеріал задньої стінки. Виберіть нижній модуль. Щоб змінити матеріал задньої стінки, у вкладці «Матеріали» клікніть на стрілку біля параметру «Задня стінка». Наведіть курсор на відображення матеріалу та клікніть на іконку «Замінити». На панелі вгорі ви можете вибрати матеріал задньої стінки – Д С П або Х Д Ф. Звертаю увагу! Якщо ви вибираєте матеріал для задньої стінки, відмінний від того, що ви вказали в конфігураторі налаштувань, то необхідно ще раз повернутись у вкладку «Конфігурація» і налаштувати тип встановлення та кріплення задньої стінки. Система фільтрації працює так само, як і для інших каталогів матеріалів. Клікніть на необхідний матеріал та натисніть кнопку «Додати». Як і у випадку з корпусом, при виборі декору з текстурою ви можете її повернути. Для цього клікніть на іконку «Поворот текстури», яка з'явилась у правому верхньому куті вкладки «Задня стінка». Наостанок нагадаємо особливості роботи з цоколем. У попередніх уроках по роботі з фасадами ми наголошували на тому, що цоколь автоматично повторює матеріал фасаду. Якщо ви хочете встановити цоколь, що за своїм матеріалом відрізнятиметься від матеріалу фасаду, то спочатку потрібно вибрати матеріал для цоколя і лише після цього переходити до створення фасаду. Розберемось на прикладі алюмінієвого цоколя. Виберіть потрібний нижній модуль. На вкладці «Конфігурація» розгорніть параметр «Цоколь». У пункті налаштування матеріалу цоколя з випадного списку виберіть готові системи цоколів. У пункті «Матеріал цоколя» з випадного списку виберіть алюміній. На візуалізації бачимо, що конструктор замінив наш цоколь. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях.
ViyarPro меблі – онлайн конструктор меблів.